Коротше, показую вам автомобілі, яких дуже багато на авторіо, але дуже мало живих і правильних. BMW X5 в кузові F15. Даний екземпляр приїхав до нас з Німеччини 2016 року випуску. Весь в рідній фарбі, відповідно, без ДТП, на дуже крутій комплектації, в котру входять максимальні фари BMW Adaptive LED, противотуманні фари, парктроніки попереду та позаду, омивачі фар, повний набір асистентів утримання в полосі, контроль дистанції попереду, адаптивний круїз-контроль, камери 360, безключовий вхід в автомобіль на всіх чотирьох дверях, мертві зони, 4 склопідйомники на них всіх, максимальні сидіння з ломаними спинками, М-кермо. По салону, хочу наголосити, нічого не фарбувалось, не перешивалось. Зараз стало дуже модно купити зачуханого X5 і це все зняти і показати на відео. Але тут це все не робилось, бо реально живий. Спорт, селектор перемикання передач, максимальна навігація сенсорна, чотирьохзонний клімат-контроль. Дві зони попереду, дві позаду. Також присутній обігрів сидінь попереду та обігрів з заднього дивану. Панорамний дах, Ambient Light підсвітку, яку ми зараз не побачимо. Все це на дотяжках, на розширених арках, на правильному двигуні 3.0 дизель з одною турбіною, тобто без проблем з вкладишами. Кого цікавить, ось такий F15 є в нас в наявності.